Так, шановні колеги, розглядаємо питання номер 1 про відмову в погодженні проєкту землеустрою щодо встановлення меж території Будищанської сільської територіальної громади Черкаського району Черкаської області. Доповідають працівники департаменту архітектури і містобудування. Так, будь ласка.
Відповідності до закону України, до Земельного кодексу України, даний проект землеустрою щодо погодження меж також надсилається на погодження суміжним територіальним громадам.
Они оживились. Сусіди.
Ми пропонуємо відмовити в погодженні даного проекту із наступних підстав. По-перше, дане проектне рішення, яке пропонується Будищанською територіальною громадою, суперечить положенням існуючого генерального плану міста Черкаси, який був затверджений у 2021 році. Фактично, генеральний план міста і проект землеустрою щодо встановлення меж міста Черкаси передбачає незначне приведення відповідності існуючої ситуації до проектних рішень генерального плану міста. Мова йде по лівій стороні, ближче до Будищанської територіальної громади. Ми пропонуємо включити частково вулицю Зарічну та частково вулицю Поліську, яка виходить за межі проектних рішень генерального плану, до території міста Черкаси. Водночас Будищанська громада з цим не погоджується, і вона пропонує залишити фактично в існуючому стані, включити частково ці дві вулиці до їхніх меж. І з чим ми категорично не погоджуємося, адже фактично це територія міста Черкаси, і дана позиція унеможливить можливість як ремонту цієї дороги, так і фактично утримання цієї території. Тобто мова йде лише про часткове включення двох вулиць, які фактично знаходяться на території міста Черкаси. Окрім того, рішенням Будищанської ради, яка пропонується нам на погодження, передбачається включення водної поверхні від дамби фактично до меж села Будища до їхньої території. Тобто фактично вони обрізають по лінію міста Черкаси, по берегову лінію, і також частково включають і територію міста Черкаси, яка знаходиться на суші, частково до своїх меж. І з даною позицією ми також не погоджуємося, адже мова йде про берег міста Черкаси, мова йде про те, що ми маємо утримувати цю територію в належному стані, також мова йде про берегоукріплення та здійснення інших заходів щодо розчищення русла річки, що ми не зможемо робити. Ну і фактично, звісно ж, місто Черкаси має розвиватись і є стратегічне бачення щодо розвитку цієї території. І на нашу думку, взагалі неприпустимо включити повністю водну поверхню, яка знаходиться попереду міста Черкаси, до території іншої територіальної громади.
На даний момент у нас існує 9 судових справ стосовно меж міста Черкаси. Левова частка, майже всі справи у нас виграшні. Єдиний у нас мінус по актуалізації, але я думаю, що у нас гарні перспективи в апеляції, адже суд фактично через одну громаду нам скасував весь ГенеральнийПлан, що є неприпустимо. Це
Анатолій Васильович, я думаю, що потрібно, просто щоб не було таких інцидентів в майбутньому, потрібно підходити комплексно до цієї проблеми. Перше, потрібно провести ревізію і аналіз всіх дітей, які навчаються із відповідних прилеглих територіальних громад у школах міста, і перевести їх на платну освіту. Вибачте, ми не зобов'язані, щоб в наших школах навчалися діти із інших територіальних громад. Це абсолютно нормальний підхід. Хочуть навчатися на території міста Черкаси, вони повинні бути або жителями міста Черкаси, або платити за навчання. Аналогічно, медичні послуги. Ми витрачаємо мільйони гривень на медичні послуги. У нас це сотні мільйонів гривень є на утримання наших закладів. Тобто, хочуть отримувати в Черкасах медичні послуги? Будь ласка, нехай ці медичні послуги для жителів навколишніх територіальних громад повинні бути платними. І відповідно, ну, давайте чесно, діти простих жителів цих сіл, вони навчаються в школах цих сіл, а якраз діти тих, хто ініціює дане питання і хто воює за землю, це не зовсім прості люди. І їхні діти незаконно навчаються в Черкасах. Тому такі приклади в Україні є. Є досвід міста Тернопіль, є досвід міста Івано-Франківськ. Я думаю, треба дати відповідні доручення департаменту освіти для того, щоб просто-напросто привести у відповідність до законодавства навчання цих дітей.
Є пропозиція тоді провести голосування.
По одному питанню будемо голосувати?
По одному запитання.
По одному. Абрамова.
За.
Агапова.
За.
Бандура.
За.
Батиг.
За.
Шмиголь.
За.
Анатолій Васильович.
За.
33 за, прийнято.